Українська сировина в українському продукті. Показую, як вона відбувається. Спочатку Катанка.
Катанка. Українська катанка.
Українська, саме важне, максимально український продукт. З катанки що ви робите?
Вона волочиться в проволоку.
Волочиться собі. Як вона волочиться?
Ну, так собі волочиться на волочильному стані, який перед нами знаходиться.
Якось волочиться, якось волочиться в проволоку. Далі.
А потім попадає на такий унікальний станок, який сотнями ножами чеше її на так називаєму steel fiber, або по-нашому сталева шерсть.
Начесує шерсть. Далі, це ще не все.
Потім ця шерсть потрапляє в дробілку, де вона дробиться на малесенькі-малесенькі частинки.
Ось сюди. Отут його ріже. На рівні частинки причому, да?
Ну, на даному етапі ще не дуже рівні, а потім вони ситами сортуються на максимально рівні частинки для того, щоб.
А, блін, диви, яка вона, поняв, яка цю плотненька.
Бо в різних рецептурах різна кількість великих волокон, маленьких волокон. Це безвідходне виробництво. Ми ж не можемо її дочесати в 100%. Там лишається приблизно 30% проволоки. І ця проволока, ми переходимо трошки далі. Проволока, з неї потім робиться фібра для бетону.